Тато Небесний, я приходжу, Боже, до Тебе в молитві, і кожен із нас приходить, Боже, в молитві. І ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб цей хаос зупинився. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь, щоб ми була вільна країна, Боже, без ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог не мав сили, не мав просування, не мав здійсненних планів. Ми молимося, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч, за ті міста, Боже Господь, де ворог щось планує. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, там, де гучно, Боже, щоб це зупинилось, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб не було руйнівних ночей, Боже, щоб не було, Господь Боже, болю, Боже, в наших серцях. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб Ти зцілював тих, хто потребує зцілення, хто потребує відновлення, дай це відновлення, Господь. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, захисти кожну країну, Боже, кожну область, Боже, своїм щитом, Боже. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб Дух Святий відновлював, Господь Боже, те, що ворог так знищував, Господь Боже. І ми молимося, Господи, Тобі, Господь, за наших захисників, за їхнє життя, за їх захист, Боже. Ісус, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб не було просування ворога територіально, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб з'являлася сила, щоб з'являлися, Боже, Господь Боже, штуки, Боже, які будуть знищувати, Господь Боже, ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ті люди, Господь, які були проти нас, вони стали за нас, Боже. Ісус. Ми покладаємося, Боже, на Твоє ім'я, ми покладаємося, Господь Боже, на Тебе, бо Ти є Бог всемогутній, бо Ти є Бог, який змінює, Боже, обставини, Боже. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, за тих людей, Господь, хто потребує зцілення, хто потребує відкритих очей, Боже. Ісус, тільки Ти один можеш це змінити, Боже. Ісус, Господь Боже, ми молимося Тобі, Боже, за сьогоднішню ніч, Боже, і просимо Тебе, Господь Боже, щоб жодна, Боже, стріла, Боже, лукавого, вона не була успішна. Зупини, Господь Боже, весь той механізм, Боже, що шкодить нам, Боже. Ісус, Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни на добро, і нехай прийде Твоя рука, Твоя воля, Господь Боже, і Твої зміни, Господь. Нехай, Господь Боже, люди починають бачити, Господь Боже, Тебе, Господь, починають зцілюватися, Господь Боже. Ісус, Тобі все в ім'я Боже. Ти є Дух Святий, Ти є той, хто наповнює, Господь. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, Господь. Зціли, Боже, тих, Боже, хто чує цю молитву, Боже. Ти знаєш набагато більше, Господь Боже, ніж я, Господь. Але Ти дієш всюди. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб Ти був там, Боже, там, де це необхідно зараз, Боже. Ісус, Ти є Альфа і Омега, Ти є початок і кінець. Да буде так, так і амінь. Амінь.